Друзі, вітаю! Сьогодні 16 січня з вами знову Кулачок. Джозеф Байден та Дональд Трамп домоглися підписання мирної угоди між Хамас та Ізраїлем. Але поки що вона формально не оформлена. Втім, заяви і від Дональда Трампа, і від Джозефа Байдена пролунали. На цьому тлів виник такий невеличкий між ними, ну не те, що скандал, але. Політиканство відверто, яке знаєте, так віддає саме тим, хто ж власне більше зробив для того, аби встановити мир на близькому сході, і також до України з неанонсованим візитом приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який попередньо зустрічався з Макроном, і також в Україні нині перебуває міністр оборони Італії. Ну і також прошу вас так само активно долучитись до збору для 66-ї бригади на автомобіль, який ми проводимо. Буквально ось уже кілька днів ми зібрали понад 300 тисяч, потрібно 450, і від вас залежить те, наскільки швидко ми виконаємо запит наших воїнів, які перебувають безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Автомобіль їм вкрай потрібний. У них фактично немає чим сьогодні підвозити боєкомплекти до безпосередньо Найгарячіших точок, де вони власне перебувають нині на Ламанському напрямку. Тому, друзі, від нас з вами залежить, те, наскільки ми допоможемо їм. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео, або можете скористатися QR-кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. І тепер, друзі, конкретно до інформації, яка стосується саме підписання мирної угоди. Її щойно відтермінували. Метоньяху повідомив про те, що Хамас не виконує свої зобов'язання, тому поки що відкладається підписання. Хоча Єгипет і Катар наполягають на тому, щоб Ізраїль не обстрілював сектор гази. Давайте розпочнемо, власне, із того, з чого розпочалася ця історія. Так буде, я думаю, вам зрозуміліше. Ви добре знаєте, що Хамас здійснив терористичну атаку проти Ізраїлю ще. Восени 2023 року 15 місяців вони отримують заручників ізраїльських, чимало є полонених і е, Хамасівців у Ізраїлю, і нині саме стоїть питання обміну е, заручниками. Хоча ми чуємо постійну риторику від Дональда до Трампа: якщо до прикладу Хамас не звільнить заручників, то буде пекло в секторі гази. Своєю чергою, адміністрація Джозефа Байдена провела справді титанічну роботу, аби досягти саме підписання домовленості про перемир'я. Ви, певне, бачили відповідні повідомлення ще влітку, восени вони були, але ніяк не могли домовитися представники Хамасу терористичної організації із Ізраїлем. Так, Ізраїль домовляється з терористичною організацією, буде підписувати з нею угоду. І вчора ввечері Джозеф Байден, чинний президент Сполучених Штатів Америки, заявив, що угода буде підписана і передбачає припинення бойових дій в секторі гази, гуманітарну допомогу для палестинських цивільних та звільнення заручників, які перебували в полоні, як я сказав, понад 15 місяців. Своєю чергою Дональд Трамп, новообраний президент Сполучених Штатів Америки, сказав, що ми уклали угоду щодо заручників на Близькому Сході. Вони будуть звільнені найближчим часом. Так хто ж уклав угоду? Поки що ніхто. Хто сприяв їй? І один, і інший президенти, я чесно вам скажу, я не заперечую цього, тому що справді. Риторика жорстка Дональда Трампа до того моменту, поки відбулося голосування в США, і після цього вони заслуговують на увагу і оцінку, і справді Нетаньяху дослухався до цього. Я не можу цього заперечити. Та й Хамас в тому числі, хоча Хамас, відверто кажучи, глибоко начхати на те, що говорить Трамп, їм головніше, щоб Тегеран не активно їм допомагав. Але справа в тому, що. Спроможці Тегерану допомагати Хамасу буде залежати від того, яку політику буде проводити Білий Дім. Логічний зв'язок абсолютно зрозумілий. Журналісти запитали в Джозефа Байдена: то хто ж став головним бенефіціаром кінцевим, чия заслуга в угоді про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом? Його чи Трампа? питали журналісти. На що він відповів запитанням: це жарт. Що мені вказує на те, що саме багато там справді політики, політиканства. Без нього, в принципі, нікуди. Всюди ми його бачимо, і помічаємо своєю чергою. Заданий мною прем'єр-міністр Ізраїлю Бенамін Нітаняху провів телефонну розмову із обраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і офіційно про це повідомив. І є ціла величезна цитата нетанняху, яку я вам хотів би навести. Прем'єр-міністр подякував обраному президенту США Трампу за його допомогу у просуванні звільнення заручників, утримуваних у секторі гази, і за допомогу Ізраїлю у припиненні страждань десятків заручників та їхніх родин. Прем'єр-міністр чітко заявив про свою відданість в справі повернення всіх викрадених будь-якими засобами та привітав заяви Трампа про те, що США працюватимуть разом з Ізраїлем, щоб забезпечити, щоб ГАЗі більше ніколи не стало притулком для тероризму. Йдеться в заяві. Окрім того, в заяві мовиться про те, що після цього Нетаньягу також провів. Телефонну розмову з чинним президентом США Джозефом Байденом і подякував йому за сприяння в угоді щодо звільнення зручників. Повідомили в канцелярії прем'єр-міністра. Це друзі, дуже важливо, тому що акценти розставлені відповідним чином в пріоритеті, звісно, сьогодні Трамп. Ну і зрозуміло, за кілька днів Джозеф Байден де з посади, тому тут ніякої критики бути не може. Але. Сьогодні фактично Трамп говорить, що це він доміся підписання угоди, якої ще поки що немає. Ізраїль, як я сказав, відклав засідання щодо затвердження угоди про припинення вогню в секторі гази та звільнення заручників, тому що Хамас, за їхніми повідомленнями, не дотримується умов, які були передбачені для підписання цієї угоди, але. Сподіваємося, що дуже скоро вона буде підписана. Джозеф Байден також вчора виголосив прощальну промову в овальному кабінеті і згадав і про нас. Він багато про що говорив і каже, що це його заслуга, що він зміцнив Північно-Атлантичний альянс. Скажу відверто так: зміцнення відбулося певне, але не настільки, скільки потрібно Україні, тому що у США і України інтереси відмінні. Так, вони не хочуть допустити просування Росії на території Європи, але за рахунок України. Це позиція сьогодні НАТО. Ми ж хочемо вибити Росіян з території України. Тут у нас не співпадають інтереси, але співпадають в частині протидії Росії. Тому і виходить така дуже складна ситуація. І Байден сказав, що Україна залишається вільною, і ми випередили нашу конкуренцію з Китаєм і багато іншого. Для Сполучених Штатів Америки за часів Джозефа Байдена точно так само друзі буде за часів Дональда Трампа. В пріоритеті є Сполучені Штати Америки, а не Україна. Ми повинні це розуміти. Але відтінки, звісно, будуть у політиці, до прикладу Трампа, що стосується, якщо порівнювати її з політикою Джозефа Байдена, також адміністрація Байдена не визнала Росію країною спонсором тероризму, бо вважає санкції ефективнішими. Відповідно, заяву зробили у Байдена у саме речника держдепуша Меттью Міллера. За його словами, американські обмеження, включно з останніми пакетами минулого і цього тижня, мають практичні наслідки 100%. Я це не заперечую і підтверджую, що наслідки будуть серйозні для Росії, але це сталося на кінець третього року широкомасштабного вторгнення. Чому це раніше не варто було зробити, і це можна було зробити, і це треба було зробити одноз... однозначно. І далі Метью Міллер говорить, що після введення санкцій проти енергетичного сектору Росії по всьому світу почали зупинятися танкери з російською нафтою, в тому числі біля берегів Китаю, Індії, додам я вже від себе. І не лише з нафтою, і з нафтопродуктами. Я вчора в вечірньому відео вам про це говорив. І загальна вартість сьогодні нафтопродуктів, які безпосередньо завантажені на ці танкери, але я думаю, що там певний з нафтою 3,5 мільярди доларів. Це багато. Головне, щоб далі Росія це не продавала, але ці санкції навряд чи обмежать можливість Росії продавати. Нафту надалі, втім ціна точно буде меншою для того, щоб вони успішно торгували. І на Росії справді зараз, м'яко кажучи, стурбовані цими санкціями. У них величезна проблема з інфляцією, яка сягає майже 40%. Уже проводяться відповідні наради в Кремлі для того, щоб зрозуміти, що їм робити далі. Надруковано чимало рублів, які вони готові влити конкретно на ринок. Це сама звичайна історія з друкарським верстатом, яка спричинить там ще більшу інфляцію, яка може зягнути понад 100%. Але не варто сподіватися, що буквально завтра Росія розвалиться, друзі, для цього зовсім інші потрібні рішення. А так поки що варять жабу і чекають, коли ж вона, врешті-решт, знепритомніє. Головне, щоб ми втрималися в цей весь період. І це в великій мірі буде залежати, звісно, в першу чергу зараз від того, якою політика буде до на Дональда Трампа по відношенню до України до всього світу. Трамп обіцяє дуже жорсткі умови своєї. Співпраці, своє співіснування із сусідами, союзниками, і вже сьогодні окремі країни готуються до таких викликів. До прикладу, Канада вже склала початковий список товарів американського виробництва на суму 150 мільярдів канадських доларів, це близько 105 мільярдів доларів, США, які вона обкладе митами, якщо новообраний президент США Дональд Трамп вирішить запровадити мита на канадські товари. Цифра нібито велика, але це загальна сума товарів. А як буде насправді, які збитки понесе Америка? Ну, будемо бачити, принаймні, вже Канада демонструє свою готовність до торгової війни зі Сполученими Штатами Америки, які будуть очолювати найближчі 4 роки республіканців, особі Дональда Трампа. А Трамп одноосібно буде ухвалювати відповідні рішення. Сьогодні у телеграм-каналах понесли новину про те, що Франція і Британія обговорюють. Відправку миротворчих військ в Україну розглядає три сценарії, які можуть бути реалізовані для того, аби ці війська були в Україні. Друзі, читайте оригінали, це не зовсім так. Я вам обов'язково зараз це все розповім, але додам, що сьогодні до України прибув з офіційним візитом прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і міністр оборони Італії. Звісно, їхній візит, він обумовлений справді розміщенням миротворчої місії в Україні після того, як Трамп вступить на посаду і буде тиснути на всіх, аби заморозити війну. Тим паче, сценарій замороження війни підтримується абсолютною більшістю радників і членів команди Дональда Трампа. Тому реалізація його, тобто замороження там по якійсь лінії, ну як на мене, більш ніж очевидна. Так от, візит Кіра Стармера пов'язаний справді саме із цим. У The Telegraph пишуть про те, що нібито розглядають три сценарії, як теоретично війська Британії та інших країн можуть бути розміщені в Україні. Загалом, три сценарії там немає такого в цій статті. Там є просто один сценарій, який передбачає розміщення військ у демілітаризованій зоні, на чому власне наполягає сьогодні команда Дональда Трампа. Тому я ну хотів би вас е, закцентрувати на тому, що поки що готовності воювати країн НАТО за Україну немає. Навіть використовувати системи протиповітряної оборони, про що пишуть телеграм-канали для відбиття атак російських е, ракет, наприклад, безпілотників по території України також у заходу немає. Вони не будуть свої ППО своїх територій використовувати. Про це вони поки що не мовлять. Готовність є лише вести миротворців в Україну, коли буде припинений вогонь. Але звісно, загрози відповідні зберігаються от сьогодні. Кір Стармер, та міністр оборони Італії саме говорять про те, як можуть бути миротворці присутні. Тут попередньо такі розмови були у Кіра Стармера з Еммануелем Макроном, який готовий вводити також свої війська в Україну. Звісно, формати можуть бути різні. Я не можу це зараз заперечити, але поляки, до прикладу, поки що не хочуть цього робити. І також сьогодні буде підписаний між Україною та Британією сторічний договір. Договір про сторічне партнерство, який передбачає зобов'язання допомагати Україні. Британців і нас, британцям, у випадку якої загрози. Це хороша історія, як на мене, але. Цікаво буде ознайомитися детально з цим договором, коли він буде вже в публічній площині. Я обов'язково це зроблю і вам розповім. І, як на мене, дуже важливо, щоб цей договір був ратифікований парламентами. Тоді він матиме якусь більшу вагу. Інакше це, як на мене, буде просто декларативний документ, який ми вже маємо за підсумками підпису такого документу ще минулого року, який називається Співпраця України та Британії» у безпековій сфері, він передбачає там даними так і таке інше, і допомогу, яку нам надають британці у сумі 3 мільярди, приблизно така цифра євро щороку. Я вже неодноразово про це розповідав. Тому, друзі, за підсумками зустрічі сьогодні саме Гвідо Крозето, це міністр оборони Італії, Кіра Стармера, Володимира Зеленського, ми матимемо якусь інформацію, яка стосується в першу чергу, що на можливо присутності миротворців, а можливо і інших військ в Україні. Поки що те, що написано в телеграфі, ще раз наголошую, перевірено, не відповідає дійсності тому, що пишуть у телеграм-каналах. Просто там пишуть про присутність військових британців і інших в Україні. До речі, до даного самого завершення, що поки що уряд Стармена фінансово не може витягнути присутність цих військ в Україні. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, обов'язково за ними слідкую всі в напруженні, очікувані. Інаугурації Дональда Трампа і перших його рішень це буде чи не найважливішою подією не те, що наступного тижня, а цього року. І наступних також, які стосуються Каденції Трампа. За цим обов'язково буду слідкувати. Вас повідомлю найпершими. Тому, аби не пропустити, тисніть на дзвіночок. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Дуже вас прошу долучитися до збору на авто для 66-ї бригади. Посилання в описі під відео або за QR-кодами, які ви бачите в себе на моніторах. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу для вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Всіх люблю, ціную, мишину і не перемикайтеся. Все буде Україна!